І у Берліні надзвичайна ситуація. Німецька столиця пішла під воду, затоплені кілька станцій метро, повністю закритий один з найбільших міських автобанів. З перебоями працює аеропорт. З нами наживо з Берліну Наталя Фібрік. Наталко, доброго дня. Наскільки критична ситуація в місті і чи є постраждалі?
Вітаю. Ну ось дозвольте представити таке берлінське літо. Ми тут ходимо в дощовиках, у гумових чоботах, і злива, ну буквально от щойно припинилася, досі була мжичка, а власне небо над Берліном фактично прорвало вчора зранку. Дощ йшов без перестанку, і метеорологи кажуть, що на столицю за один день випало стільки опадів, скільки зазвичай падає за півроку. Найбільше трапило західні райони Берліна, Шарлоттенбург та Вільмерсдорф. Там позаливало підвали, вулиці, тротуари перетворилися на ріки. Туди дуже часто мусили виїжджати пожежники, відкачувати воду. Машини фактично плавали. Утім, треба сказати, що така надзвичайна ситуація була не скрізь в Берліні. От зараз я стою у східній його частині, і тут дороги залишалися порівняно вільними. Дійсно, затопило кілька станцій метро, і наразі дві лінії метро в Берліні частково перекриті. Тимчасово закривали два автобани А100 і А2. Однак навіть коли їх відкривали для руху, то все одно машини там стояли у довгому заторі. На авіасполучення це, звичайно, теж вплинуло. Багато рейсів відправлялися із затримкою. Деякі рейси, які летіли на Тегель, відправляли на посадку в Шунефельд. До сотні пасажирів мусили ночувати у Тегелі. На зараз кажуть, що треба, ну, прогнозують, що чимало рейсів все ж таки будуть вирушати із затримкою. І от дощ не припиняє лити на сході і півночі Німеччині. У Берліні ось наразі я стою без парасолі і, ну, наче вже краще, хоча на дорогах така сама неприємна ситуація, затори. Тому я пересіла ось винятково на велосипед, покажу вам свого двоколісного друга, дощовик і море по коліна. Тож поки ви насолоджуєтеся спекотним літом у Києві, у нас тут холодний душ.
Дякую, Наталко. Наталя Фібрік з Берліну, який напередодні затопило внаслідок потужних злив.
Дякуємо, що ви з нами. Всі випуски ТСН, найсвіжіші новини і найцікавіші відео на сайті TSN.UA. Україна та світ, спецпроекти і блоги цілодобово та з будь-якого пристрою. Все, що хвилює українців, на відстані одного кліка. Ми завжди поряд.